Часто панелі кріплять відразу ж на профільну трубу. Краще зробити основний каркас з профільної труби, а потім покласти на нього оцинковану рейку. Така конструкція буде більш жорсткою і водночас буде мати люфт для теплових розширень. Фундамент обов'язково має бути на глибині промерзання ґрунту. При даховій установці потрібно витримувати відстань між фотомодулями та дахом для їх охолодження. Всі панелі в одній групі повинні бути ідентичними. Всі групи, що підключені на один вхід MPPT інвертора, також всі групи мають бути однаковими, тобто мати однаковий кут нахилу та азимут відносно півдня, мати однакову кількість модулів. Якщо на один вхід інвертора приєднано три або більше груп панелей, то їх слід підключати через плавкі запобіжники. При проєктуванні слід пам'ятати про можливі снігові та вітрові навантаження. Про акумуляторні батареї. Помилкою буде, якщо ви використаєте стартерний акумулятор для запуску двигунів в системах резервного живлення, або якщо акумулятори на рідкому електроліті без належної вибухозахищеної вентиляції, або літій-іонні акумулятори з бувших у використанні автомобілів без належного БМС. Потрібно правильно налаштовувати інвертор або зарядний пристрій. Якщо напруга буде недостатньою, то акумулятор буде недозарядженим. Якщо напруга буде занадто високою, то найкраще, що може трапитись, це спрацює внутрішній захист, що відключить її. Не можна використовувати акумулятори різної ємності чи напруг в одній системі. Кожна група батарей має бути приєднана через окремий запобіжник. Що стосується літій-іонних батарей, вони мають внутрішній БМС, що вимикає їх в разі нештатних ситуацій. Завод-виробник допускає установку без додаткових плавких запобіжників. І запобіжник може розглядатися як додатковий захист для літій-іонних батарей, але він має бути обов'язковим для свинцево-кислотних. Далі підуть деякі приклади неправильної установки. На цьому слайді можна побачити, що інвертор встановлено на дерев'яну поверхню без термоізолюючої прокладки. Акумуляторний блок розміщено в шафі без утеплення.
Ходіння по панелях не призведе до видимих пошкоджень, але кристали кремнію крихкі і від натискань в них можуть статися мікротріщини, котрі з часом призведуть до прискореної деградації панелей. На фото панель без видимих дефектів просвітили тепловізором, одна комірка пошкоджена, тому гріється сильніше інших. Це міг бути дефект виробництва або помилка при монтажі. Інколи важко встановити причину, тому краще дотримуватись всіх правил безпеки при монтажі. Тут щит із ступенем захисту IP40 встановлено на вулиці. І взагалі тут складно припустити, що малось на увазі під цією схемою включення, де два автомати встановлені послідовно без відгалуджень кабельних ліній, один за одним. Кабелі SIP чи PV3 не можна використовувати для підключення фотомодулів, оскільки вони розраховані на напругу до 600 вольт. В системах, які мають напругу фотомодулів 800 вольт або більше, і не захищені від ультрафіолетового випромінювання чи морозів. Якщо при паралельному з'єднанні декількох груп акумуляторних батарей станеться коротке замикання всередині одного з блоків, то від сусідніх блоків потече неконтрольований струм. Навіть на вигляд акуратна і міцна конструкція не містить діагональних перемичок, що надають міцність при поперечних розгойдуваннях конструкції. Конструкція має витримувати також і бокові вітри. Недотиснутий контакт має великий опір і тому може перегріватися. Хронічне перебування в тіні не дає генерації і призводить до посиленої деградації кристалів. Тут бачимо, що дехто намагається економити навіть на прижимах фотомодулів. Для установки електростанції достатньо дотримання лише двох нормативних документів. Це інструкція заводу виробника обладнання та правила улаштування електроустановок споживачів. ПУЕ – це узагальнений документ, в котрому інформації більше, ніж потрібно для установки станції. Тому цілком достатньо User Manual, що йде в комплекті з інвертором та акумуляторами.